Якщо ми використали би шельф Чорного моря, розробляючи його силами НАК «Нафтогазу», ми змогли би забезпечити по таким самим доступним цінам не тільки громадян України, по доступним цінам на газ і нафтопродукти, але в тому числі і підприємства. Це зробило би Україну конкурентноспроможною, сильною державою в світі. Але у України сьогодні це забирають. Забирають, нічого не пояснюючи. І що саме важливе, забирають публічно. Іноді кажуть, для того, щоб добре сховати річ, потрібно її покласти на саме видне місце. Це те, що роблять вони. Вони, забираючи у держави стратегічне майбутнє, свою крадіжку здійснюють публічно, неприховано. І таким чином легалізуючи її в очах суспільства, цю крадіжку. Але це крадіжка. Для того, щоб ви мали можливість порівняти, як працюють інші країни, я хотіла би дати вам декілька цифр, які, на мій погляд, будуть переконливими. Якщо по цій угоді, яку підписали для України і всупереч її національним інтересам, на папері буде залишатися десять відсотків продукту, видобутого на шельфі України, то подивіться, як в інших країнах розпоряджаються своїми корисними копалинами. Це є стандартні параметри розподілу продукції в інших країнах, там, де діють закони про розподіл продукції. Ви бачите, що, як правило, в країнах, які дбають про свої народи, це на рівні сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків. Я думаю, всіх цікавить, а як же Росія розробляє свої родовища нафти і газу? Можу вам сказати, вони туди допускають інвесторів, встановлюють планову рентабельність, але сто відсотків продукту забирають в державу. Скажіть, будь ласка, чому з України роблять папуаса, який обмінює золото на брязкальця? Так само з Україною поступають. І я хочу просто зрозуміти, чи є в Україні громадські сили, які можуть захистити її від такого пограбунку. Цей грабунок торкнеться кожного. Тому що кожен заправляє сьогодні свою машину або дизельним пальним, або бензином, який скоро вже буде зашкалювати за десять гривень вартість. Кожна людина споживає природній газ або електроенергію, складовою виробництва якої також є природній газ або мазут. Це торкнеться кожного. Або ми зможемо зафіксувати достойний і високий рівень життя людей, маючи свою нафту і свій газ. Або ми знову будемо на узбіччі, коли у нас з вами все заберуть до останнього, а ми будемо за цим спокійно спостерігати.
Я хочу вам нагадати, хто стоїть за компанією Vanco Prykerchenska. Я прошу, будь ласка, покажіть ще один слайд. Хочу нагадати, тому що коли я скасовувала цю угоду, я інформувала суспільство про те, яка афера відбувається за назвою Vanco Prykerchenska. Уповноважена особа, яка була визначена під час укладання угод сторони Vanco Prykerchenska, це пані Соловйова, вісімдесят п'ятого року народження. Тобто тринадцять тисяч квадратних кілометрів шельфу Чорного моря віддається просто людині, яка ще в своєму житті нічого не встигла зробити, єдине, що встигла народитися і стати студентом. І потім видані відповідні довіреності на управління цією компанією на наступні прізвища. Катерина Міхеєва, сімдесят восьмого року народження, мешкає у місті Києві. Чекал, вісімдесят другого року народження, мешкає у Червоноармійській, Білградський район, Одеська область. Федорчук, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, мешкає у місті Києві. Маленька, вісімдесят третього року народження, мешкає у місті Баранівка Житомирської області. А за ними стоїть ключова потужна олігархія України, яка отруює життя України вже не одне десятиліття. Я думаю, що тут пряма була би директива Генеральній прокуратурі розібратися, звідки студенти, декілька їх тут, я маю на увазі студенти, це приблизно п'ятеро, де вони мають такі статки, де вони мають такі можливості, щоб забирати у України стратегічні шельфи Чорного моря стратегічними запасами нафти і газу. Дорогі друзі, я дію в цьому питанні досить послідовно. Я думаю, що у вас немає сумнівів, що в дві тисячі сьомому році, коли я прийшла на посаду прем'єр-міністра, за те, щоб зберегти цю махінацію і цей пограбунок, мені обіцяли всі зірки з українського неба. Я думаю, що у вас немає сумнівів, Що так само, як і всі президенти, якщо б я була приблизно такого ж рівня моралі, як вони, можна було би укладати прекрасні, вагомі тіньові угоди з такими кланами, як це робили президенти України. Я цього не стала робити, так само, як в будь-якому іншому напрямку. Я закрила цю лавочку за декілька місяців. Але сьогодні їх плани поновити все це, мені здається, загрожують ключовим національним інтересам України. Як вони будуть діяти? В першу чергу, вони використовують добре перевірені засоби, перевірені на всіх подіях, які пов'язані з компанією «Росукренерго». Що вони зробили? Перше, що вони зробили, вони подали до того ж самого суду в Страсбурзі для того, щоб винести рішення, мирову угоду, яка дає їм право, спираючися на цю мирову угоду, цю оборудку реально проводити в життя. Це було зроблено влітку дві тисячі десятого року, де Кабінет міністрів України і компанія «Vanco Prykerchenska» спільно звернулися до Стокгольмського арбітражного суду із клопотанням про призупинення розгляду позову Vanco до держави Україна в особі Кабміну для пошуку мирного врегулювання своєї домовленості. Це значить та ж сама оборудка через Стокгольмський арбітражний суд. Фіксують свою мирову угоду, держава там здає свої інтереси, це все закріплюється печаткою в Стокгольмі, і після того вони грабують Україну. Зберігають ту саму угоду, ті самі домовленості, ті самі представники олігархії стоять за плечима Vanco. І так само тепер черговий президент причетний до всіх цих оборудок. Можу вам сказати, що це не корупція, тому що це значно більше, ніж корупція. У нас забирають нашу державу по шматкам. Спочатку Чорноморському флоту на невизначений термін, потім Росукренерго державний бюджет на невизначений термін. Тепер територію моря, нафтоносну і газоносну, як передбачено в угоді, на тридцять років з правом пролонгації, якщо на цьому будуть наполягати так звані в лапках інвестори. Я хочу просто задати вам питання, хто ми? Якщо ми, як країна, як народ, не можемо інтелектуально зрозуміти, що з нами роблять, не можемо стати на заваді таким оборудкам і не можемо поставити до відповідальності продажних президентів, прем'єр-міністрів, міністрів, депутатів, які забирають життя у цілих поколінь. Нормальне життя, достойне життя.
Що ми будемо робити? В першу чергу, ми підготували законопроект, в якому забороняється, прямо забороняється віддавати такі стратегічні запаси нафти і газу на таких умовах сумнівним аферистам-інвесторам, а верніше українським кланам. В законі ми хочемо передбачити, що такі стратегічні родовища розробляються силами компанії НАК «Нафтогаз». Я знаю, які почнуться спекуляції. Почнеться спекуляція, що у України немає грошей розробляти шельфи, немає технологій, немає можливостей. Но хоча б публічно не розписувалися в своїй власній недієздатності. Тому що, по-перше, під розробку таких родовищ будь-який банк світу дасть достатню кількість ресурсів фінансових, в цьому немає ніяких сумнівів. Я вам це стверджую, тому що я досить предметно займалася цією проблематикою. Друге, наш український завод, який розташований в Керчі, завод «Залів», якщо ви пам'ятаєте, володіє технологією побудови спеціальних плавучих заводів, які можуть видобувати на ділянках шельфів і нафту, і газ, первинно їх готувати до транспортування і переправляти їх на узбережжя. У нас все є для того, щоб самостійно розробляти шельфи. Прибуток, який можуть давати такі розробки, вимірюється сотнями процентів за рік. Це надприбуткова діяльність. У України цю надприбуткову діяльність, як і енергетичну стабільність і незалежність, просто зараз забирають. Нахабно, жорстко і ще й публічно. Якщо ви думаєте, що я наївна людина і я не розумію, що зараз відбувається в парламенті, не думайте так. Я прекрасно знаю, що відбувається в парламенті. Я знаю, що в парламенті сьогодні не депутати народні, я маю на увазі провладну більшість, а не реальну опозицію, а просто шматки м'яса, які вже давно продали себе з головою, здали свої картки і навіть не знають, за що їх картки голосують. І єдине, коли вони прибігають в парламент проголосувати, це за пролонгацію своїх повноважень. Але в той же час я хотіла би кожному депутату, і ми це зробимо, роздати певні знання, тому що багато з них просто неосвічені люди, водії, охоронці, вишибали, рекетири, вбивці, вибачте, на слові.
Такий парламент в Україні симпатичний. Тому я їм просто хочу роздати інформацію кожному в руки. Чим Україна володіє на шельфі Чорного моря, що це може дати Україні, як це може укріпити ситуацію України і що це дасть кожному громадянину, і що ми втрачаємо, якщо ми цей закон не приймемо і не зупинимо цю мега-корупційну оборудку. Я буду дбати про те, щоб кожен депутат персонально цю довідку прочитав і зрозумів свою персональну відповідальність за неголосування по цьому закону. З понеділка на Погоджувальній раді ми будемо ультимативно наполягати, щоб законопроект, який забороняє так розпоряджатися нашими надрами, був поставлений на голосування в парламенті. Це буде тест і для голови Верховної Ради, наскільки він може бути не продажним політиком, а державним діячем, і це буде тест для кожного народного депутата. Крім того, я хотіла би безумовно поінформувати народ України про те, що відбувається. І я ж знову дуже добре знаю, що ті, хто сьогодні хочуть набути таким незаконним шахрайським чином шельф Чорного моря України, вони так само володіють частиною центральних каналів телебачення. Я віддаю собі звіт, що журналісти не володіють цими каналами. І знаю ваші настрої, і знаю вашу чесну позицію. Знаю, що багато сюжетів з каналів телебачення просто ваших знімуть, не дадуть показати. Але я дуже розраховую на те, що там, де ви зможете донести до людей цю інформацію, ви будете доносити, щоб вони просто відчували, що сьогодні в Україні не президент, не влада, ні Кабінет міністрів, а це крадії, які нечесно прорвалися до влади і які сьогодні просто перехрещують життя України на багато десятиліть вперед. Можу тільки сказати, що я буду боротися стільки, скільки у мене є сил, скільки у мене є можливості. Я буду боротися для того, щоб це не відбулося. Так само, як я це робила, будучи прем'єр-міністром. І мені шкода, що так докорінно сьогодні змінюються пріоритети, цінності, стратегії, відношення до країни.